Курсанти Харківського університету внутрішніх справ допомагають сім'ям військовослужбовців. Хлопці щотижня приїздять до громади на Вінниччині та виконують різну роботу по господарству. Детальніше про волонтерську місію курсантів розкажемо в сюжеті.
Курсанти університету внутрішніх справ зібрались на подвір'ї сім'ї військовослужбовця. Син Ірини боронить Україну з дві тисячі чотирнадцятого року та перебуває на фронті і зараз. Тому хлопці приїхали допомогти жінці в роботі коло дому.
Виконують любу роботу. Вони в нас дуже часто і дуже багато. Хлопчики міняються, я навіть всіх не запам'ятовую. Коли в нас, наприклад, тут не було електрики і бетонярка не працювала, вони вручну колотили, мішали, вивозили, зробили гарно. От там потрібно було залити.
Син Тетяни теж стоїть на захисті країни, тож допомогти його родині приїздять часто.
В селі дуже багато е, різної роботи і важкої роботи. І коли вони запропонували свою допомогу в домашньому нашому господарстві, ми порадилися з чоловіком і вирішили прийняти цю допомогу. Хлопці бралися за найважчу роботу.
Волонтерський рух «Допомога сім'ям військовослужбовців» курсанти Харківського національного університету внутрішніх справ започаткували з моменту свого переїзду до Вінниці. Допомагають родинам, члени яких боронять Україну від окупантів.
За допомогою звертаються дуже часто через агрономічну громаду, де побудували з ними і співпрацю. Така ініціатива не тільки допомагає сім'ям, а також виховує у курсантів етичність та моральну ідею допомогу потребуючим.
Хлопці виконують різну роботу – рубають дрова, допомагають в городі, садять та обрізають дерева.
Люди залишились одні, їм потрібно сьогодні, можливо, не так навіть допомога, як увага. Можливо, мої соціальні служби не завжди встигають, але вони знають, де знаходяться, і така допомога корисна. Людям допомогти, фізична праця, хлопці молоді, їм це корисно.
Приїжджають кожного тижня у вихідні вже близько двох років поспіль.
Є в нас жінки, яких, на жаль, чоловік загинув, вона звертається неодноразово, вони допомагали і ніколи нікому ні в чому не відказували. Є різні види допомоги, є, що дійсно потрібно допомогти там чи нарубати дров на зиму, заготовити, чи в городі копати, зібрати урожай.
Підтримувати родини оборонців будуть і надалі. Вже цими вихідними запланували наступну поїздку. Діана Волошенюк, Світлана Рогозіна. Новини за день, телеканал «Віта».